Хроніка буднів Бородянського концтабору, яка набула широкого розголосу завдяки програмі «Хто в домі хазяїн», а власне саме ці жорстокі реалії і стали поштовхом до рішучих дій з боку київських захисників тварин. Кияни, які нещодавно відстоювали свої права на Майдані, вирішили постояти і за права чотириногих членів суспільства. Помаранчевий рух на захист тварин – так назвали вони свою акцію.
А що послужило поштовхом вийти сьогодні з людьми на вулицю?
Скоро Євробачення, і по місту почалися масові отруєння і відлови тварин. Це вже традиційно. Тільки в Києві який-небудь міжнародного масштабу форум, проходить чистка міста, відловлюються тварини, труяться тварини.
Пікетування Київради з боку захисників тварин розпочалося ще 14 квітня. Жодного разу захисники тварин не були налаштовані так рішуче. Тож тепер Хрещатик знову, як і помаранчевої осені, прикрашають намети пікетувальників. Для них боротьба продовжується. А втім, нищення безпритульних тварин відбувалося ще від часів Шарикова. Такий порядок завжди викликав обурення у київської інтелігенції.
Я уже 40 лет в обществе защиты животных. У нас были прекрасные люди, лучшие люди Украины и Киева, писатели, поэты, научные сотрудники, студенты. Но мы просто ударялись в какую-то воздушную подушку. И на все наши воззвания, на все наши просьбы мы получали отказ или просто полное молчание.
А вимоги були прості й зрозумілі будь-якій людині гуманній, лише не чиновникам. Замість вбивства – стерилізація і притулки. Не одне покоління борців за права тварин пішло з життя, так і не дочекавшись суттєвих змін у проблемі безпритульних тварин. Сьогодні до справи взялася молодь, яка прагне якомога швидше наблизити наше життя до європейського рівня. Час діяти, адже вік тварин ще коротший за наш. І якщо стара міська влада живе за старими розуміннями, то чи потрібна нам така влада?
Зі свого боку, як громадськості, як Київського товариства захисту тварин, ми готові надати міжнародний досвід утримання притулків, ми готові надати людські ресурси для допомоги роботі в цих притулках, для ведення освітніх заходів щодо гуманного ставлення до тварин серед людей, серед молоді.
Вимоги Київського міського товариства захисту тварин були передані до Київради, однак жоден чиновник до пікетуючих так і не вийшов. Можливо, чиновники думають, що громадяни стомляться і розійдуться, однак цього разу вони розбили намети, аби дочекатися не типової відписки, а альтернативної гуманної пропозиції щодо вирішення проблеми міських тварин. У своїх намірах захисники тварин сьогодні не поодинокі. Помаранчевий рух на захист тварин підтримав форум порятунку Києва. Як з'ясувалося, у них спільна мета.
У нас общие цели. Естественно, люди, объединенные в форум спасения Киева, поддерживают защитника Животных в их борьбе против варварского отношения к ним, против истребления животных. Это вполне естественно. Мы киевляне, мы не можем быть равнодушны к тем, что наши братья, наши меньшие страдают. И поэтому, если мы защищаем парки и скверы, наши, значит, бульвары и, соответственно, детские спортивные площадки, естественно, мы будем защищать животных, которые имеют право точно так же жить в городе, как и люди.
Показово, що киянам сьогодні ввірвався терпець, і вони демонструють свою волю міській владі, яка поки що так і не навчилась поважати волю громадян.
От кажуть, знищуються дерева, парки. Можете підтвердити це?
А як же? Оцей дитячий майданчик, на якому вони тимчасово його там будували метро, а потім його раз і захопили. Після цього потихеньку там були дуже гарні садки, садок. Там були дуже гарні яблуні, груші, старі такі сорти, яких навіть ще мій батько не бачив. І все це там було, процвітало.
Варто нам виходити на вулицю, щоб демонструвати свою волю?
Ну а якщо я пишу листи, і на ці листи мені дають відписки той же самий, на кого я пишу. Далі я бачу, що це безвихідно, що треба щось. Я виходжу на вулицю і кажу: хлопці, дівчата, виходьте з Київради, розкажіть мені, що мені робити далі.
І таких прикладів можна навести тисячі. Тож кожен, хто турбується про долю безпритульних тварин, зелених насаджень та про чистоту довкілля, може поповнити помаранчево-зелений рух. І це стосується не лише киян, адже прийшла пора очищувати від бруду усю Україну.